Відома в інтернеті скажена російська бабця стала жертвою українського пранку. Ведучі телебачення Торонто телефоном розіграли лідерку сумнозвісного об'єднання російських пенсіонерок «Загони Путіна». Ведучі зателефонували їй і запропонували буцімто приїхати в Україну для того, щоб підтримати бійців. А завершили вони розмову гаслом «Слава Україні!», на що путінська бабуся відповіла «Слава Україні!».
До свидания.
Спасибо. Слава Україні!
Слава Україні!
І в соцмережах уже почали жартувати над тим, що насправді путінська бабця – це проект Буданова. Українка, яка перемогла на конкурсі «Місіс світу 2023», потрапила у скандал. Мова йде про 36-річну уродженку Херсона Ірину Безсмертну. Окрім неї, до фінальної частини конкурсу, який відбувався у Майамі, потрапило і дві росіянки. І ось перед фінальним оголошенням результатів українка вирішила взятися за ручки із росіянкою. За це, власне кажучи, їй і прилетіло у соціальних мережах і викликало загальну хвилю невдоволення.